Нарцис пішов у лікування. Я сподіваюся, що нам вдасться зберегти з ним сім'ю. Тут доволі такі хибні очікування. Це такий черговий ще один інструмент самообману, що нарцис пішов в терапію зі своїм розладом, і, ну, якщо не через тиждень, то через два, а дай Боже, через місяць, ми заживемо щасливо. Варто розуміти, що розлад особистості, а тим більше нарцисичний розлад особистості, це не зуби з карієсом, це не 10 зубів з карієсом, які ви підете до стоматолога, чи він пішов до стоматолога і вилікує їх за 10 днів, ну добре, за 12. Це розлад психіки, це розлад я, це розлад особистості, це потужний глибинний розкол, який, принаймні на думку Сема Вакніна, психолога, психотерапевта з 30-річним плюс стажем роботи саме в цьому напрямку, так от, на його думку, це розлад, який не лікується. Такої ж думки дотримується і психоаналітик, 96-річний доктор Отто Кенберг. То і він не дає жодних таких якихось певних прогнозів щодо добрих результатів лікування, тим більше виліковування нарцисичного розладу особистості. Все, що може найціннішого, найкращого, найдобрішого статися у терапії із клієнтом, який має нарцисичний розлад особистості, це те, що він оволодіє адаптативними добрими механізмами міжособистісних стосунків, навчиться поратися зі своїми гігабайтами пасивної придушеної агресії, тривожності і пустки. Це єдиний здобуток, на який може сподіватися клієнт із нарцисичним розладом особистості.